Незважаючи на заборону, в тернопільських парках продають алкоголь. Напередодні Дня Незалежності навколо озера, що в центрі міста, наче гриби після дощу, почали з'являтись пивні намети. Там можна придбати хмільні напої на будь-який смак. Це при тому, що в обласному центрі ще з 2008 року діє рішення сесії міської ради щодо заборони продажу алкоголю у паркових зонах. Переконатись, чи справді реалізовують пиво біля тернопільського ставу, вирішили журналісти телеканалу ІНТБ.
І пиво, будь ласка, 0,5.
Медове світле.
Світле. Скільки воно?
7 гривень.
0,5 великий, так?
А що, вже можна тепер в парках пиво пити, так?
Дозвіл поки що є, поки буде цей День Незалежності. Чемпіонат з водномоторного спорту.
Вам дозволили, так?
Тож те, що пиво у парку імені Тараса Шевченка таки можна придбати без жодних труднощів, ми зрозуміли. За коментарями щодо цього порушення ми звернулись до міського управління торгівлі. Там запевняють, що дозвіл на реалізацію алкоголю отримала одна із провідних компаній, яка виступає головним спонсором чемпіонату з водномоторного спорту. Намети тимчасові. Погодження щодо цього питання прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. І це погодження, запевняють в управлінні, має ті повноваження, щоб робити поправки у попередньому сесійному рішенні.
А рішенням виконавчого комітету міської ради на час святкової торгівлі є дозволено торгувати за наявною документацією, яка є у підприємців.
А можна так, так? В свою чергу депутат-свободівець Тернопільської міськради Михайло Головко запевняє, що у погодженні, яке дозволяє розміщення наметів у парковій зоні, нічого не вказано про продаж пива. Це його, як голову громадської організації «Твереза Тернопільщина» та ініціатора заборони реалізації алкоголю після 22:00 обурює. Політик каже, це протизаконні дії, які, до речі, затвердили його побратими-однопартійці.
Є рішення просто, щоб забезпечити літню торгівлю з приводу проведення чемпіонату з водомоторного спорту в парках міста Тернополя. Є про торгівлю, а про сказування, щоб торгувати алкоголем чи пиво, то там того немає.
З цього приводу Михайло Головко вже підготував депутатське звернення, яке направляє у правоохоронні органи, щоб там розібрались із продажем алкоголю в парках.